Всім привіт, з вами Blaze, і це друга частина мого шляху тестера. Перед початком відео хочу сказати, що граю я на українському проєкті San Andreas Project. Він ще в закритому бета-тесті, але вже налічує більше ста тестерів. Якщо ти теж хочеш грати, то пиши мені в телеграм, він є в описі та на екрані. Тут, до речі, змінили місце спавну і, на мою думку, так краще. Квестовий персонаж поруч, і новачки можуть одразу почати виконувати завдання. Ну, зараз цим займуся я. В минулій серії я виконав п'ять квестів, а їх тут вже одинадцять. Суть завдання – прибрати сміття три рази, а щоб їх прибрати, потрібні ганчірки. Вони в мене є, я їх отримав в минулій серії. Орендував П С Ж та поїхав на точку. Її ви можете глянути в навігаторі, але я і так знав, де вона знаходиться. Прибувши на місце, я зібрав три сміття і виконав завдання. І так як в мене було достатньо ганчірок, я вирішив позбирати все сміття. Ну а ще тут є така прикольна фішка, коли досягаєш максимальний скіл на цій роботі, це треба зібрати дві тисячі такого сміття. Ну, ще можна зробити апельсиновий сік і випити його, то вистачить і тисячі. Дадуть аксесуар, з яким ти можеш збирати сміття, навіть якщо в тебе не буде ганчірок. Тобто тобі їх не прийдеться купувати, вибивати і взагалі життя в шоколаді. Також повипадали бокси, та поки я їх відкривав, заспавнилось нове сміття, і я його також зібрав. Мабуть, найлегше завдання – це покращити один ігровий рівень. Люди, які ще не в темі, то тут вам не треба відігрувати купу годин для того, аби апнути левел. До п'ятого тут качається за вірти, а далі за купони. Тепер треба відвідати банк та покласти гроші на рахунок. В наступному завданні мені потрібно купити щось двадцять чотири на сім, що я в принципі і роблю. Це завдання буде самим складним і самим довгим. Треба перевести контрабанду пі-, кон-, контрабанду п'ятдесят разів, а в інвентар вміщується по п'ять контрабанд. Місце її купівлі ви можете глянути в навігаторі, її ціна зараз шістсот п'ятдесят баксів, а ціна продажу, це її треба продавати в Лас-Вентурасі, буде вісімсот п'ятдесят доларів.
Також паралельно не забуваю збирати сміття, бо фул скіли мені потрібні, ну і гроші теж зайвими не будуть. Ледве не забув сказати вам про мій промокод. Коли досягнете третій рівень, то вводьте команду slash promo та вибирайте саме перший промокод blaze. Він дасть вам багато бонусів, які вам точно будуть у нагоді. Нарешті закінчую це завдання і вже в мене майже сімдесят п'ять тисяч. Непогано йдемо, але цього поки що замало. Ну і ласт завдання у цього квестового персонажу – це поїхати до іншого та поговорити з ним, за що ми залутаємо десять тисяч. До речі, цього квестового персонажа названо іменем ютубера, який також знімає на цьому сервері. Якщо вам цікаво, то я залишу його канал в описі. Звісно, від цієї реклами небагато толку, але думаю, йому буде приємно, тому обов'язково загляніть, подивіться, що він знімає. Беру в нього завдання, де треба взяти в оренду бензопилу та нарубати тридцять деревини. Тепер нам треба заключити партнерство, це типу баф, який буде теж давати якісь бонуси. Для цього не обов'язково мати друзів, ви можете це запропонувати рандомному гравцю. Ну я просто написав в чат тестерів, і ми з моїм знайомим стали партнерами, і це завдання виконане. Ну а на цьому серія підбігає кінця, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коменти. До речі, напишіть, як вам якість звуку, бо це перше відео з новим мікрофоном. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, до побачення.